Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні я хочу вам показати навчальні заклади в Канаді. А це в нас коледж Шамплейн в провінції Квебек, в франкомовній провінції, але це англомовний коледж. І заодно, доки ми йдемо з Марією в коледж, тут, до речі, моя сестра вчиться, тому я можу вам його показати. Я вам хочу показати, як в нас живуть студенти коледжа. Це в нас паркінг для авто, для студентів. І подивіться просто, яка нереальна кількість машин тут. Паркінг продовжується аж до кінця туди. Тут просто Марія говорить, щоб зайняти якесь місце, треба приїжджати до 8 ранку. Тому що машин просто нереальна кількість.
До 10.
До 10? Добре. До 10. Добре, ми йдемо всередину і будемо дивитися, як виглядає коледж всередині. Також є паркінг для велосипедів. Він, ну зараз, звісно, зараз багато снігу, тому велосипедів мало, аж один. Але <laughs> зазвичай велосипедів багато. Це один тільки паркінг для велосипедів, чи є ще десь?
Що ззаді школи є?
Позаду школи є також. Отак от. І от оцей весь це паркінг для авто.
Зроби, типу, ти сюди говориш, присідаємо.
Да. Треба стояти. Так, ми зайшли в кафетерію. Марія, це що? Це <gasps> желе. Є різні овочі, є сендвічі, салати різні. Водичка. Ні, грейпфрут можна? Водичку з грейпфрутом. Тут є ціни написані. І от така от кафетерія. Ми взяли сніданок з Марією, вона також взяла водичку. Це кафетерія для викладачів окремо. І от така от велика для студентів. Отак от виглядає. Також можна пити воду. І тут є автомати для перекусів.
І канцтовар.
Канцтовари, вау! Це, до речі, бачу вперше. Тільки карткою можна платити.
Даже зубна щотка.
Навіть зубна щітка є, деодоризанти, дезодоранти. Прикольно. І все платиться карткою. Дуже зручно, дуже модерново. Єдине, чому я не люблю канадські навчальні заклади, це тому, що тут дуже все заплутано. Куди йти? Не?
Це ще маленький коледж.
Це ще маленький. Я також ходила в один коледж на французьку мову, і я там завжди плуталась, куди йти, незрозуміло просто. Ми прийшли на другий поверх.
Заходимо. А зараз ми швиденько побачимо, як виглядає клас. Отак от. <laughs> Я, звісно, стараюсь не знімати, тому що я не люблю показувати інших людей. Це їхнє приватне.
Лабораторія відкрита.
О, лабораторна відкрита.
Там зараз урок?
Коледж виглядає просто, зовсім просто, якби без...
Не бачиш.
Так, лабораторна. Клас. А це лабораторна для чого?
Ну, хімія.
Хімія? Класно.
Хімія, фізика.
Угу.
У мене такого не було.
Те такого не було?
Ну, один раз я в такому ховалась, то що хтось нажав бутон, і нас закрили коледж бігом.
А, хтось нажав, типу, у мене також таке було, коли я вчилась, таке було, я вчилась ввечері, і це було страшно, тому що і так на вулиці темно.
Визвали поліцію.
Плюс ще вимкнули світло і закрили нас в приміщеннях. Було дуже страшно. А взагалі, чому ми знімаємо коледж? Тому що сьогодні останній день Марії. Останній день в цьому коледжі, тому збираємо вітання. Збираємо вітання з закінченням коледжу. Будь ласка, пишіть ваші вітання. Дякуємо <laughs> наперед.
Скучати не буду.
Отак виглядають шкафчики. Вибачайте, я жую булку.
Тут ці середнього розміру, ці маленькі, а там ще є більші.
Нічого собі, скільки шкафчиків я в житті стільки не бачила.
Я навіть не знаю, де мій, <laughs> я ним не користуюсь.
А, я також не користувалася. Його треба було ділити з кимось, мені здається, у мене в коледжі.
Середня там, де мій. У нас ні.
У мене були вони високі, отак просто в повний зріст.
Ну, класно тут. У нас зробили, зараз зробили, то ж треба, типу, заказувати шкафчик, того що не 733.
Але мені треба було його ділити з кимось. Угу. І ти на телефоні шукаєш?
Да, ну вот.
В тебе аплікаціон є. Спеціальна програма від коледжа. Так, ходімо в пошуках Маріїного шкафчика. Це в нас 600, а Марії 700 якийсь там.
Пішли тут.
Ми дійшли до великих шкафчиків. Я просто в шоці, скільки шкафчиків.
У мене колись був оцей.
Марія каже, колись це був такий. Марія каже, що ці ось шкафчики великі, і вони спеціально для тих, хто вчиться, типу, на медсестру, на науці, на здоров'я.
Медсестри там ще отдельні.
А ще окремі є. Тобто дуже багато цих шкафчиків. І що я хотіла сказати, а Марія каже, що тут 2000 студентів є. Так?
Приблизно.
Два поверхи в коледжі і 2000 студентів. Прикольно. Для мене це як в фільмі.
Більше за 2000.
Шкафчиків більше. Угу.
А ну, головне, звідси видно.
Лежить манекен. Ми прийшли у відділ медсестер. Збільшити отак от. Там лежить манекен, вони тренуються, практикують. Класно, дуже класно.
У них спеціальний одяг. Вони завжди потрібні.
Вони в формах ходять, а як же, класно. Бачите, nursing – це медсестринський відділ. Круто.
Отак виглядає зона, одна з зон відпочинку. Панорамне вікно. Марія там відпочиває, вогнегасник є, все як треба. Звідси Марія, ага, каже, видно паркінг. Класно. До речі, звідси видно роботу мого батька також. Прикольний коледж взагалі. А зараз ми чекаємо викладача Марії, вона має щось там здати останнє і все. І буде кінець. Ой, як чого вони виходять? Видно, в коледж виходять прямо посеред дороги. Угу. Прикольно. Зараз ми розповімо трошки про систему навчання в Канаді. Значить, ми знаходимося в провінції Квебек. <laughs> Це франкомовна провінція, але тут є англомовні коледжі також. Це провінція, єдина провінція в Канаді, єдина провінція в Канаді, де після школи не можна йти в університет одразу. Але це також єдина провінція в Канаді, де в школі 11 класів, а не 12. Тобто тут, якщо ви хочете йти в університет, вам обов'язково треба йти в коледж. Також в класі є карти якісь там. А оце от чорні оці от блоки – це смітники. Дивно виглядає, <laughs> але такі от смітники приховані, типу. Смітників, до речі, дуже багато. Йдеш і ну, в кожному відділі є смітник і для води. Можна пити воду.
В кожному класі ще є смітники.
А?
В кожному класі є ще мусор.
В кожному класі є смітники також. Прекрасно. На рахунок дрес-кода. В школі, почнемо зі школи, є шкільна форма? Немає. В твоїй школі була
У мене не було, в Монреалі була.
у Монреалі.
Залежить від школи.
Але лише футболка в тебе була.
Угу.
Лише футболка. Тобто низ вдягаєте, що хочете.
Ну,
Там також є якісь правила, так?
так. Там з дирками не можна, короткі не можна.
Не можна з дирками. Угу. Не можна коротке, але от тільки що виходила викладачка з класу, і в неї виріз до пупка був.
Ні. Це коледж, це не школа.
Ну, коледж, але все одно це викладач. Ну, таке в Україні я не бачила викладачів з вирізом, а тим більше до пупка. Тому тут свобода одягу. І на рахунок коледжа, в коледжі також немає ніякого дрес-коду. Лише в медсестер у них є спеціальна форма, всіх однакового кольору. І Марія говорить, що купляють цю форму прямо тут в коледжі. І хто вчиться на Науках здоров'я, скажімо так, вони для лабораторних робіт одягають халати спеціальні. І це все.
Ну, всі, в кого є хімія, то їм треба халат.
Угу. Хімія. Ну, так як в Україні також на хімію у нас були халати білі.
Хімія, біологія.
І це все, немає ніяких форм, все вільно, хто що хоче, то і одягає. І це класно. Отак виглядає вбиральня в коледжі. Багато кранів є, багато кабінок. Ще в коледжі є спортивна зала, спортзал з різними машинами, тренажерами. Класно. Різні гантелі є, тренажерів купа взагалі. Це один спортзал. Один. Він не входить якось, до нього треба окремо платити? Не треба. Отак от безкоштовно лише займайтесь, тренуйтесь і буде вам щастя. Тобто мотивують студентів на заняття спортом. Прекрасно. Виходимо на вулицю. Ми вийшли на вулицю, і Марія ще запропонувала зробити огляд на вулиці, як виглядає коледж з вулиці навколо. Тут так пахне смажена картопля якась.
Угу. Це я саджу.
А, тут є Subway ресторанчик. Subway – це американський ресторан, напевно.
А, садять.
Угу, сендвічі різні. Ой, так пахне класно. Я би вже щось перекусила би. Можна щось перекусити смачненьке.
Там є Макдональдс.
Ага. Біля коледжа є деякі ресторанчики, так, для студентів. Ми з Марією думаємо, ми як заходили в коледж, там в смітниках були пакети від Макдональдса. Ми думаємо, чому всередині не зробити Макдональдс? Це було б дуже прибутково. Тому що студентів багато, всі таке ось щось люблять перехопити швиденьке, поїсти і йти далі. Це в нас що тут?
Це головний вход. Біля нього тільки що пісять.
Головний вхід в коледж. Класно. От як виглядає коледж з центрального входу. Ага, там написано «Entrée principale».
А це лавочка.
Ага, тут були лавочки.
Зимою не знайдеш, а літом як сідаєш, то стільки ос і павуків всяких різних з бетону.
Ага, плюс вона ще з цього, з камня зроблена, да? З бетона. Вона гаряча чи нормальна?
Ну, там гаряче.
Влітку. Гаряча трошки.
А тут просто стільки ос і всі ці насікомі.
Багато ос і
Коли мене папа забирає, він тут забирає.
павучків. А, тебе папа забирає тут.
Це типа drop-off.
Ага, да, я бачила, тому що звідси йдуть студенти. Оце то, що я казала, вони що, посеред дороги виходять? А це, виявляється, не проїзна частина, це там, де просто якби висаджують студентів.
Гарненько, невеличкий коледж. Я як ходила французьку вчила в коледж, там було дуже багато поверхів. Я точно не пам'ятаю, але точно не два також. Снігу тут також ого вистачає.
Що?
Білочка. Ого! Ти бачила, як вона цибнула?
Угу.
Оп. Прикольно. Зараз їх якось мало, напевно, білочок.
Це як ми сиділи на лавочках, ти питала, звідки вони приходять. Оце отут є двері, але через неї не можна зайти, можна тільки вийти.
Ага. Можна тільки вийти, ага.
Да, і там сходи з першого на другий поверх.
Угу, ми отут от сиділи, там, де я бачила, <laughs> де викидають дітей посеред дороги.
Ну, таке.
А це отам ми сиділи, дивились. А тут що в нас паркінг також якийсь є?
Ні.
Немає?
Ні. Тут як кафетерію їздять, всякі робочі.
А, робочий, понятно, зрозуміло.
Ну, робочі не такі, а їжу привозять.
Угу.
Таке.
Зрозуміло. Ого.
Ходимо.
А машина тут давно вже стоїть чи ні?
Не знаю.
Якось вона так цікаво стоїть на снігу. У нас вже, до речі, плюсова температура, тому є багато калюж на вулиці. Оп. Невже плюсова температура, це класно. Але от буде танути весь оцей от сніг, дивіться, яка висота снігу. Просто капець. Так, мене Марія зараз веде ще кудись, хочу вам щось показати. Зрозуміло, Марія хотіла показати, типу, площадка така є для футболу, не знаю, вон там вон видно трошки.
Не, мій палець. Вот.
Отут. Але, як бачите, сніг не прочистили, немає як туди дойти.
Ну, можна, але довгий обход.
Обходити довго. Угу. Ну, зараз все одно немає занять на вулиці, тому якби нормально.
Але коли на фізкультурі, то ми туди ходили грати.
Туди ходили?
Угу.
Угу. Класно. А це що таке прозоре? Накриття якесь там?
А це велики там є.
Для велосипедів паркінг?
Вроді.
Класно.
Там ще щось посаджено вично.
Посаджено влітку.
Та, якісь там помідори.
Квіточки, ага, помідори.
Вони завжди якісь пересохші. Не знаю, хто там за ними слідкує.
Помідори садять в коледжі. Видно, ті, хто на біології вчаться.
А це кафетерій.
Ага, кафетерія.
Бачиш, вон збоку теж є лавочки і стольчик.
Ага, класно. Ну, маловато лавочок для
Дуже мало.
Для такої кількості студентів дуже мало. І всередині також, всередині коледжа небагато лавочок.
Зовсім мало. Особливо, коли такий пік час, так скажу.
Не знаю. Угу.
Там в середу всіх пауза з 12:30 до 2:30.
Ага.
Там місця не знайдеш.
Да, я ж кажу, мало дуже якось. І немає, ну, куди йти? В їдальню йти, сидіти там?
В їдальні також повністю забито, завжди забито.
В їдальні сидять ті, хто їсти йдуть.
Ой, там чилять, завжди забито.
Ага.
А той перший поверх, де лавочки і стульчики, там теж нереально знайти.
Угу. Мало де.
Так тільки на тих лавочках, що больно.
Угу. Да, ми сиділи на отій лавочці, скільки ми сиділи? Хвилин 30, напевно.
Півгодини.
Угу. І в нас трохи дупа заніміла, ну. Ми ще потім хвилин 10, коли вже встали ще якось, іти не могли толком. Ой, яке дерево класне.
Ми будемо з тобою скалолазити.
Опа. Чого?
Я тебе веду на екстрім.
Не надо мене на екстрім вести, у мене двоє дітей маленьких.
А мене пінялі.
<laughs> Так, значить, екстриму не буде. Зняли наш атракціон.
А може і ні.
Там була... То зняли чи ні?
Я не бачу.
Там була натягнута така нитка велика, широка. І треба було перелазити.
Може, її видно.
Зараз побачимо. Дивись. Оця частина гарна, кстати.
Оце кафетерій. А оце два етажа над кафетерією, це як це?
Кафетерія, клас.
Бібліотека.
А, бібліотека, так. Марія казала, тут бібліотека двоповерхова, на першому поверсі що там, комп'ютери?
А?
Ти казала, на першому поверсі що там в бібліотеці?
А там принтери.
Принтери, комп'ютери, отаке.
А на другому там же всі книжки.
А на другому поверсі книжки.
Ну, на першому теж є книжки, але не так багато.
Угу. Ну, цікаво. В бібліотеці, до речі, в нас зазвичай не можна знімати, тому що там просять тихенько себе вести. Ну і взагалі в коледжі, типу, написано не шуміти. Тому таке от відео ми робили, тихеньке, спокійне, щоб нікому не заважати. Так, все-таки екстриму видно бути. Тут ще є. Це так, що машини не заїжджали, напевно. Ну, ми підемо під низ. О, клас, диви, яка штука. Сходи які. Так. Тут вже калюжі є.
Лімба.
Опа! Нормально, навіть спина не схопила ще. Ага. Ну, слухай, Марія, мені твій коледж сподобався. Прикольний. Марії не дуже. <laughs> Марія просто втомилась від коледжа. Ну, от така от, ми йдемо вже на паркінг. Йдемо до нашого авто. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Я його буду завершувати. Якщо будуть питання, пишіть, буду відповідати в наступних відео. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого. Пока-пока.